Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Сьогодні пропоную поговорити про базу психологічної теорії, а саме захисні механізми психіки. Як вони еволюціонували в нашій психіці і від кого вони нас захищають, як руйнують наше сімейне, професійне життя і як втручаються в інші сфери нашого життя. Що потрібно знати і відслідковувати в собі і в оточуючих для того, щоб прогресувати і розвивати стосунки, йти вглиб, а не зациклюватися на якомусь певному рівні розвитку і не втикатися у стіну. Отже, давайте починати. Вперше про несвідомі захисні реакції психіки писав у своїх роботах іще Зігмунд Фройд. В подальшому ці поняття були доповнені і розширені його донькою Анною Фройд. І на сьогоднішній момент не існує загальноприйнятої класифікації захисних механізмів психіки. Разом з тим, їх існування є експериментально доведеним. Кожна психологічна школа чи напрям має свою класифікацію захисних механізмів. Разом з тим, ми можемо говорити про деякі з них, які так чи інакше відображені в різних школах. Я сьогодні згадаю про найголовніші із них і про ті, які зустрічаються найбільш часто. Захисні механізми умовно можна поділити на прості або примітивні і складні. Прості – це ті, які виникли у нас в дитинстві. Дуже багато із них виникли ще в довербальний період, коли дитина говорити не могла. Отже, наскільки глибоко це залягає у нашому несвідомому. Погодьтеся, зараз живе багато дорослих людей, яким п'ятдесят і сімдесят років, і вони до цих пір точно не можуть виразити свої почуття і описати те, що там у них всередині відбувається. Ну а що вже говорити про дитину? Складні – це ті, які вимагають певного рівня психологічних знань і саморефлексії, усвідомлення того, що з тобою відбувається. Захисний механізм – це як той тумблер на нашому електрощитку, який запобігає короткому замиканню і загорянню всієї системи. І коли у нас сильні негативні емоції, коли негативна фрустрація, то наша психіка починає перегріватися. Для того, щоб вона не зірвалася, для того, щоб вона продовжувала функціонувати, треба знизити накал цих емоцій. Отже, включається той самий захисний механізм. Перше, дитина відчуває негативні емоції ще в дитинстві, коли вона повністю залежить у своєму виживанні від батьків. І коли вони довго ігнорують її потреби або залишають наодинці, вона в якийсь момент починає застосовувати ці механізми. По-друге, ми їх переймаємо із нашої батьківської родини.
Коли наші батьки використовували свої напрацьовані захисні механізми, і ми бачили, до яких результатів це приводить і яким чином це сприяло виживанню всієї сім'ї, то ми, як то кажуть, із молоком матері переймаємо ці механізми. І по-третє, це коли у нас був позитивний досвід використання того чи іншого захисного механізму. Як у собаки Павлова напрацювалася фізіологічна реакція на лампочку, коли слина виділяється, так і у людини при позитивному підкріпленні виділяється і закріпляється певна реакція. І чим частіше людина отримувала бажаний позитивний для себе результат, тим міцніше закріпиться у підсвідомому цей захисний механізм. Перший захисний механізм – це ізоляція афекту. Коли негативні емоції є настільки небажаними, що людина обирає обрізати свій контакт із емоційними станами. Наприклад, в аеропорту прощаються чоловік і дружина, і дружина говорить останні слова любові, як вона буде сумувати. Чоловік просто стоїть і чекає, поки закінчиться час, її покличуть. Інколи вони раціоналізують і говорять, що довгі прощання – це зайві сльози. Він фізично присутній тут і зараз, але емоції він показувати і проявляти не хоче, тому що для нього це занадто боляче. Інша ситуація в подружньому житті – часто жінки жаліються на холодність і відстороненість свого чоловіка. Коли він занурений у подорожі, у дітей, у якісь проблеми, у побудову бізнесу, але їй цього мало, вона не відчуває контакту і зацікавленості. І це також ізоляція афекту у довготривалій дії, коли настільки болючі там емоції і переживання, що він просто обирає дистанціюватися і тримати близьких людей на відстані. У дитячому віці ви можете спостерігати цей захисний механізм, коли малюк, наприклад, довго плаче, йому потрібно відчути увагу, тепло або задовольнити якісь фізіологічні потреби. Якщо дорослі довго не підходять, то в певний момент малюк обирає вимкнутися, він просто засинає. Психіка якраз і створює оцю ілюзію благополуччя. І у подальшому цей механізм буде повторюватися і спрацьовувати знову і знову. Коли такій дитині, там, Степану три роки, мама плескає в долоні і говорить, він нарешті навчився гратися самостійно, тому що дитина намагалася привернути увагу матері певний тривалий час, а потім зрозуміла, що просто треба зайнятися якимись іншими справами. Це його спосіб зберегти свої емоції. І у подальшому такі діти можуть виростати у Людей, не залучених в соціальне життя, у шизоїдів, людей із шизоїдною акцентуацією. Це дуже часто айтішники, які живуть на самоті, їм не потрібна родина, вони працюють дистанційно для того, щоб оплачувати свої рахунки і професіоналку раз на тиждень викликати, ну а більше, більше йому і не потрібно. Наступний захисний механізм – це проекція, коли якості і властивості, які є всередині самої людини, транслюються на всіх оточуючих, і при цьому їй здається, що всі оточуючі заражені цими характеристиками. Часто йде разом із витісненням, коли в собі я чогось не приймаю, але коли мені повертається це із зовнішнього світу, то я стаю дибки, я проти цього протестую, агресую, як так можна. Включається осуд і багато негативних реакцій. Класика класична, коли дівчина говорить, що їй всі заздрять. Можливо, хтось їй дійсно і заздрить, але якщо такі заздрощі набирають параноїдального масштабу, то, скоріше за все, мова йде про заздрощі, які вона не відчуває, не відслідковує всередині себе. Те ж саме про критику, і навіть якщо людині просто говорять щось, що до критики не має жодного відношення, вона все одно може там це почути.
Якщо ти вважаєш, що я скоїла помилку, то так і скажи.
You thought that I had made some kind of mistake, I would want you to tell me.
Oh?
Он як?
Nice.
Гарний капелюшок.
Carrie.
Керрі.
It's fabulous, and you just said that to hurt my feelings.
Капелюшок чудовий, а ти сказав це, щоб мене образити.
Well, that's how you made me feel the other
Так само почувався і я того дня.
Чудовий.
Ти не можеш отак піти.
So you can just walk away now.
Uh, yes, I can.
Можу.
Well, look, I'm sorry, all right?
Ну, вибач.
But what was I supposed to do with that scrunchy comment?
Але що я мав робити після твоєї ремарки про ту дурну гумку?
Was I supposed to hop in my time machine and go back and fix my entire book?
Знайти машину часу, повернутися назад і переписати книжку?
I don't know what your problem is, but it doesn't have anything to do with a scrunchie.
Я не знаю, що тебе дратує, але думаю, причина не в гумці для волосся.
It's about the fact that my book is a big fat fucking failure.
Ні, а в тому, що вся моя книжка рідкісний, грандіозний провал.
What?
Що?
It's just, I already feel like shit.
Я сам знаю, що нездара.
You trying to pump me up all night?
А ти ще мене підбадьорюєш.
Not helping.
Фальшиво.
I'm sure this is all very sexy.
Я відчуваю, що тобі там взагалі нічого не сподобалось.
Probably never really moved.
Stop.
Замовкни.
I want to say something, and I want you to listen.
Зараз я скажу дещо і хочу, щоб ти вислухав.
You're a beautiful writer, and I love your book.
Я вважаю тебе чудовим письменником. І твоя книга чудова.
Людині задаєш якесь питання і очікуєш почути відповідь так чи ні, або якесь пояснення. Людина у цей момент зривається якимись негативними емоціями. І ти розумієш, що це внутрішні проекції, які ти тільки що чимось тригернув. Ну, це коли я спілкуюся із кимось в особистому житті. Наприклад, інший випадок, коли жінка приходить на консультацію і говорить, що у всіх на вечірці були недоброзичливий вигляд і засуджуючий вираз обличчя. Дивлячись на її обличчя, ти точно розумієш, про кого саме йде мова. Ну, і як у тому жарті, коли двоє алкоголіків приходять зранку до магазину опохмелитися. На магазині вивіска «Пива немає».
Один другому говорить: от Люська така сяка, не могла просто написати «пива немає», обов'язково треба познущатися, пива нема. І ще зверніть увагу на коментарі. У соцмережах це взагалі розсадник проекції, коли ми читаємо коментар і бачимо, що він або взагалі сюди не підходить і не має ніякого відношення до того, що говорив спікер, або ми просто розуміємо, що відбувається у житті самої людини і що вона проєкує в цей момент на такі екрани зовнішнього світу. Заперечення – це ще один захисний механізм, який відрізає людину від травмуючого досвіду і допомагає їй зберегти прийнятну, бажану картинку світу. І часто заперечення є такою шоковою першою реакцією на стресові події, коли, наприклад, сповіщають про смерть близької людини або про якусь важку хворобу і вимагаються рішення, зміни в життя, адаптація, але людина може робити вигляд, що нічого не змінилося, і вона може переорієнтовувати свою увагу на ті сфери життя, в яких не буде виникати таких важких негативних емоцій. Часто, коли людині говорять, наприклад, про зраду близької людини, то першою реакцією і досить тривалий період може зберігатися ця реакція – це заперечення. Коли жінці показують відеофіксацію, фотофіксацію, або вона застукала чоловіка з голою жопою десь там з кимось, але вона все одно може це заперечувати і говорити, що ні, цього не було, це все здалося. Якщо ви будете наполягати на тому, що це дійсно сталося, то ви ще й можете викликати агресію і гнів у свою сторону. І ще один приклад дії захисного механізму заперечення в сфері сімейного життя, коли, наприклад, при розставанні, розлученні партнер починає демонізуватися, коли всіляко підкреслюються і запам'ятовуються, розказуються лише негативні дії, вчинки цього партнера і якісь несприятливі якості його характера. При цьому все те, за що партнера було обрано, нівелюється і заперечується. Фокус уваги переводиться лише на його негативні якості характеру. Витіснення – це коли психіка обирає забути повністю або частково про певні події свого життя. В залежності від інтенсивності переживань, психіка може або повністю заблокувати ці спогади, як, наприклад, у випадках із сексуальним насиллям над дитиною, та й над дорослим теж. Або ж людина може пам'ятати, що якісь події мали місце, але як тільки вона буде наближатися до е, тих відчуттів, які вона там відчувала, вона може тікати, як у випадках із уникаючими, або якось агресувати, або інакше неадекватно проявлятися. Наприклад, у сімейному житті, коли чоловік приходить додому і питає дружину, а що сьогодні на вечерю? І замість відповіді, що нічого, давай замовимо доставку, або давай нічого, я зараз щось швиденько приготую, вона може починати захищатися, наприклад, нападаючи на чоловіка. А чого ти питаєш? Вставай і готуй сам, я що тобі тут нанялась? Ну і далі поїхала. Тому що у кожної людини є свої тригери, на які вона буде реагувати відповідним чином. І ми відчуваємо те, що ми відчуваємо, але ми не можемо відчути те, що відчуває наш партнер чи близька людина. От так от і трапляються розлучення. Або чоловік, якого дуже винуватили в дитинстві і який токсичне таке відчуття провини відчуває. Він знає, що щось він там зробив по життю не так. Якщо зачепити цю тему, навіть якщо людина, яка починає про це говорити, нічого про це не знає, то він тут же завинуватить, звинуватить, покине, почне маніпулювати, шантажувати і тригерити іншу людину якби її тригерами, її страхами, її болями. І це те, що я називаю, люди наступають на мозолі одне одного. Все те, що з нами відбувалося в нашому попередньому житті, у наших батьківських родинах, все те продовжує жити поруч із нами у тих сім'ях, в яких ми живемо сьогодні. І знання цих процесів допомагає нам зупинитися і подумати, мені просто задали питання, де я був, чи де я була, чи як ми будемо жити далі. Людина нічого не мала такого на увазі. Можливо, це взагалі історія не про цю людину, а про мої якісь глибинні процеси і переживання, які не були прожиті до цього. Витіснені емоції можуть довго жити в людині, але потім під впливом якихось ситуацій чи подій життя, певних тригерних факторів повертатися, спливати на поверхню свідомості людини. І це може бути певний запах, певні слова, певні фрази, певна погода, певне освітлення, щось мигнуло. І людина знову відчуває частково чи повністю ті емоції, які вона колись витіснила з своєї свідомості. Отож, не чекайте на загострення, дуже важливо проговорювати з психологом превентивно, якщо були якісь розставання, якісь смерті, якісь втрати, то все це все одно живе в людині, поки не буде прожите І випущене на поверхню. Не очікуйте, поки воно зруйнує вашу сім'ю. Знаєте, що у вас є якісь такі фактори, і вони вспливають у вас також у хворобах, у якихось розладах, у якихось снах, то краще не чекати, поки ця бомба вибухне, а знешкодити її разом із психотерапевтом або психологом і пропрацювати це. Знову таки, часто витіснення пов'язане із проекцією, іде із нею в парі. Коли людина в собі не хоче помічати, усвідомлювати певних рис, тому що з цим пов'язані якісь токсичні, яскраві негативні відчуття, які людина не може просто проживати, і тому вона починає засуджувати всіх оточуючих, бачити це в оточуючих. Да, це, про це говорить народна мудрість, що перш ніж витягувати скалку з ока ближнього, витягни поліно із свого ока. І знову-таки, це оцей чоловік, який відчуває почуття провини, але як тільки він буде наближатися до цього відчуття, він буде звинувачувати всіх оточуючих, всіх своїх близьких людей і робити при цьому часто неадекватні дії. Це та свекруха. У мене, до речі, є гарне відео про стосунки із свекрухою, силочку залишу внизу, коли вона засуджує свою невістку, тому що сама вона відмовилася від якогось майбутнього, від кар'єри і обрала народжувати дітей, тому що в той час говорили, що так правильно і так треба. А якщо ви це будете робити, то вона буде всіляко із вами конфліктувати, засуджувати і налаштовувати свого сина проти вас. До речі, подивіться, будь ласка, фільм, старий добрий фільм з Дженіфер Лопес про свекруху і її проекції. Так, що ще вам розказати? Розкажу ще про ідентифікацію. Це взагалі класний еволюційний адаптивний механізм, який придумала сама еволюція для того, щоб ми мали можливість навчатися, тому що ми спочатку повторюємо за кимось, а потім уже знаходимо свій шлях. І, наприклад, я зараз спостерігаю за своїм трьохрічним сином, інколи він повторює якісь фрази з точною інтонацією чи в такій манері, як я це говорю, і це дуже смішно і цікаво дивитися якби за маленькою копією себе. Також я впізнаю і свого чоловіка, і інших родичів у поведінці свого сина. Таким чином він пробує різні ролі для того, щоб потім зрозуміти, які ролі йому подобаються найбільше і найбільш сприяють його виживанню і досягненню його цілей. Я сама вам неодноразово пропонувала метод ідентифікації, коли в процесі медитації чи Якимсь іншим чином ви ніби вдягаєте на себе роль, маску, костюм якоїсь людини, яка є для вас привабливою. Ви таким чином можете відчути, що це означає бути цією людиною, робити ті самі вчинки, виглядати таким чином, як вона. І людина в нормі щось із цього для себе обирає і залишає, і присвоює, так? Це стає частинкою людини. А щось відкидає те, що не подобається. І таким чином ми постійно на себе приміряємо різних людей і беремо найкраще від різних людей, формуючи свою ідентичність. Але е, проблемою це стає тоді, коли людина обирає якусь одну роль, одну людину і не здатна вибирати для себе щось інше. Таким чином вона обмежує себе в розвитку. Отже, це сприяє тому, що ми встановлюємо контакт. Коли хтось подібний до нас, ми не можемо на нього злитися, ми не можемо із ним конфліктувати. І саме тому це є захисним механізмом. Я такий, як ти, я аналогічний. І м, проблема, коли людина в цій ролі зависає надовго і не усвідомлює її. Регресія, коли людина повертається у своїй поведінці на невластивий їй, на попередній рівень, коли їй потрібна додаткова підтримка, увага і турбота близьких, але вона про це в адекватній формі попросити не може, бо вона цього не усвідомлює. Ми знаємо, що до регресії схильні старші діти в сім'ї, коли народжуються молодші. І вони і ревнують, і потребують уваги, і не знають, як про це заявити, тому починають або повзати на четвереньках, коли вже мова йде про п'ятирічних, семирічних дітей, або якось агукати, лізти мамі на ручки, плакати і таке інше. Коли доросла людина починає дути губи, е, говорити там якимсь дитячим голосом, це також говорить про те, що їй потрібна оця підтримка. Але найдеструктивніша форма, в якій проявляється регресія, це хвороба. Коли людина хоче, щоб про неї потурбувалися, їй потрібен відпочинок і любов оточуючих, але її організм таким несвідомим чином обирає просто захворіти. Тому що що? Тому що увага завжди більше приділяється хворим дітям, слабким, тим, які не можуть впоратися самостійно. І наостанок заміщення. Виявляється, що людина на робочому місці, особливо якщо це людина в уніформі, винна всім. Вона повинна працювати понаднормово, всім широко посміхатися. Ну, якщо не їм, то нам так точно, бо ми якісь особливі. Бо ми тобі платимо зарплату, так що ой-ой-ой, ти нам винен.
Але це тема окремого відео. Отже, така людина, яка не може дати відповідь агресору, критикану, маніпулятору, має стримати свої негативні емоції і прийти додому і вимістити їх там, на більш слабшому, на дружині або на дітях. Ну, якщо немає перших двох, то хоча б на собачці. І ми часто бачимо у дитячій психології, що дитина або кривдить в садочку чи в школі інших дітей, або е, б'є посуд, або псує ляльки і якимсь чином виміщає свою злість. Насправді це та злість, яка була виміщена її татом чи мамою вдома, замість того, щоб дати гідну відсіч тому, кому вона адресувалася. Отже, утилізуйте свої негативні емоції адресно або принаймні розумно. Ну, там в спортзалі, наприклад, на доріжці побігати, чи подушку побити, чи грушу поколотити. Але вкладайтеся у психічне здоров'я ваших дітей, щоб вони потім не виміщали свою злість далі. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. До зустрічі в нових відео. Всіх люблю, цілую, чекаю на ваші коментарі, на ваші ситуації. Давайте разом подолаємо психологічну безграмотність.